Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поламаю Зеленському ноги, сказала депутатка румунського парламенту Шошоаке. Є там така молодиця Шошоаке, депутатка румунського парламенту з ростом під два метри, вагою за сто тридцять кілограм румунської дурі. Так от вона, перебуваючи на з'їзді ультраправих націоналістів Європи, тире фашистів, радикалів, який відбувся, нікого це не дивує, в Москві, заявила, що в минулому році президент Зеленський е, України е, тому і побоявся зайти в румунський парламент, що вона йому прямо сказала: я поламаю тобі ноги. Ось таке звернення, да, депутатки румунського парламенту, яке нікого не дивує, так, коли вона погрожує президенту Зеленському переламати йому ноги. Ця ж депутатка Шошоаке не один раз заявляла, що Чернівецька область, Північна Бесарабія, Буковина – це територія Румунії разом з Одеською областю. І ще вона казала, що за Дністром теж територія Румунії, Трансністрія, яку колись Німеччина подарувала Румунії. Ось така, а, як би кажучи, сходка, тому що зустрічю і не назвеш, це кримінальна сходка лідерів е, проросійських ультраправих партій в Європі, тире фашистів-радикалів. Ну і на цій сходці почесним гостем, головою фактично був е, лідер-ідеолог російських ультраправих націоналістів Дугін. Себто Путін програє варіант гібридної війни проти Європи. Коли в Європу зайдуть, вони там вже є, троянські коні Путіна. А троянські коні Путіна – це неофашистські, радикальні, ультраправі націоналістичні партії, які зараз займають місця в європейських парламентах своїх країн, і популярність їх серед населення росте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нових зустрічей.